І так, всім привіт. Сьогодні субота, 5 липня. Окуньова риболовля і перша покльовка. Отакий окунь гарний. Оце хороший розпочин. Продовжуємо. Другий такий окунчик. Відпускаємо. <clears throat> Йдемо, відпускаємо. Ба. Пливе. Давай. Поплив. Продовжуємо. Так, третій кунчик. Відпускаємо. Ще один такий хороший кунчик. Продовжуємо. Ще один такий красавчик. Клюнув на ларву. 2 дюйма. Такий це бомба. Продовжуємо. Ще один такий красавчик. Продовжуємо. Ще один такий красавчик. Продовжуємо. Ще один окунь. Такий красавчик. О! О! Клас! Продовжуємо. І так, <clears throat> итог рибалки. Оце я поймав окунів за 2 часа. Тараньку можна зробити. Буде таранька. Штук 15 покльовок ще було і все. Маленьких я всіх повипускав, а ті, що більш-менш, взяв на тараньку. Так що всім пока і до зустрічі на воді.